Доброго дня, шановні жителі і жительки Новоселиччини. Сьогодні на районі з вами я, і ми починаємо.
Чому п'ятниця на районі? Ну, чому би і ні? Деякі матеріали, скажімо, не вписуються у недільний формат, тому буде і п'ятниця на районі, і понеділок, і середа, і інші дні, коли для цього буде інформаційний привід.
Робочої групи, яка працювала над здійсненням проекту з муніципалітетом Гульбордсун.
Members of the working group that was working on the implementation of this project with the Guldborgsund municipality.
Наші всі, значить, довожу до відома, що тут присутні всі ті, які були в Данії, у вас перейняли досвід.
I would like to say and inform you that all those people who were in Denmark are present here, those who were trying to get the experience.
Присутні у нас, я можу, ну, представити тих, кого ви не знаєте.
Your team, I can present or introduce you only to those people who you don't know.
Ірина Мироненко, секретар міської ради,
Irina Mironenko is the secretary of the city council. This is the starosta.
староста Дінаутського, далі ви знаєте, Рожка Вадим, депутат міської ради.
And then you know Vadim, who is the deputy of the city council.
Віталіка ви теж знаєте, Ірина, керуючий справами виконкому, Анатолій, депутат міської ради.
You know Vitaly, who is director. Irina is director of the executive committee. Anatoly is a deputy of the city council.
Присутні тут іще начальники відділів нашого виконкому
We have heads of some departments within our executive committee
і старости населених пунктів.
and starostas of the settlements.
Ми порахували, що для того, щоб вони знали, чим ми займалися там в Данії, коли,
We have calculated that we wanted to show them what we were doing in Denmark.
то щоб вони теж ознайомилися з нашою роботою.
We invited them here so they know what we did in Denmark.
Якщо ви не заперечуєте, ми будемо працювати за планом. Ми вам план нашої роботи.
We will work according to the agenda.
До нас сьогодні завітали наші партнери з муніципалітету Гульбордсун, Данія, з якими ми протягом майже 4 років імплементували проект, який передбачав розвиток міжмуніципальної співпраці в 3 напрямках. Це є вже завершальний візит в нашу громаду, але маємо гарну новину, що ми відібрані муніципалітетом Гульбордсун одним із 3 муніципалітетів України, які продовжують даний проект, і маємо надію на нові знання, нові навички і, можливо, щось нового для наших дітей, для нашої громади.
No, will we go all the way without the driver now?
No, he will come over here. I called him.
Перша котельня, яку ми зробили, тут автономну котельню.
This is the first boiler house, the autonomous boiler house that we have installed.
Тут використано 4 котла в каскадному приєднанні, що дає нам можливість працювати в залежності від потреб.
These are four boilers which are connected as a cascade, and we can work with them depending on the needs that we have.
В залежності котельня, тут 8 100 кВт котлів
This is the 800 watts. We have 8 boilers here, 100 kilowatts each, and they are connected.
запаралелені між собою. Також мережеві насоси є, діафрагмені мережеві насоси, досить економічні, вони
We have some pumps. They are energy saving.
з автоматичною подачею в залежності там.
They have this
Користується попитом на ринку України.
products that are in high demand in the Ukrainian market.
І це підприємство, яке є формуванням нашого бюджету,
And this company is the main income feeder company.
нашого міського бюджету.
Знайомимо вас з виробництвом і потім продегустуємо нашу продукцію.
We will introduce you to our production, and then we will try our...
Що я говорила, тут ми проводимо дослідження
That's something that I'm telling you about. That's why we have our tests.
сировини і готової продукції.
We check the raw materials and the made products, ready-made products.
Це тут ми мікробіологію робимо, а в сусідньому відділі
And they load these boxes and send them to the shops. And say it raw products like raw fillet, chicken fillet, or raw pork to kindergartens. If we win a tender, and within this tender we distribute this meat.
Ну, в загальному за зміну десь коло 2,5 тони.
Ви експортуєте в інші країни чи ви тільки в Україну?
Ja, men ej, jeg tror jeg. Приємно. Вона комерційний директор.
It's a pleasure to meet you.
Добрий день.
This is our commercial director.
Hello. Яка відповідає вже за
Дуже приємно. Реалізацію.
реалізацію. Да.
So she's responsible to you a lot of different facts.
Так? Віка, сюди, отак. Запросіть Фреда.
We need to go over
Наше підприємство працює вже 25 років, з 99-го року. Основним критерієм нашого підприємства завжди було і є виробництво якісної продукції.
They are still hot, so you can try them.
Якщо будуть питання в ході дегустації.
If there are any questions,
З чого вони зроблені? Максим Володимирович.
Свинина яловичина. I skal ikke, I tager ikke billeder med
But this is the central facility.
Надаємо майже 200 послуг.
We provide nearly 200 services.
І десь на протязі 23-го року, скажімо, було майже 12-13 тисяч. Зараз центр наш більше стає, скажімо, соціальний,
It's more becoming a social center now, because all people know that if there are any questions, they can come here.
тому що всі люди знають, що якщо є якісь питання, то вони звертаються в ЦНАП, а ми вже... Так. Ну, і
З її помічниками. От тут я так волонтери, я хотіла сказати, якраз волонтери.
With her assistants, these are volunteers.
І ще скажу додатково, що це люди, які стали жителями нашої громади після початку війни.
And are people who have become the citizens of our municipality.
Нема прапора, вот буде.
Тепер буде. But you have a Danish flag.
Нема?
No?
Нема?
Oh!
No. Ми співпрацюємо, і вона є виконавцем майже всіх міжнародних проєктів, які ми...
With whom we cooperate. And she is the implementing partner of nearly all international projects.
І от проєкт життєстойкості, який сьогодні імплементується, пані Світлана його імплементує.
And the resilience project that is been implemented now.
Hello. It's a nice and lovely municipality, and I can recognize a lot.
Це дуже приємний, красивий, такий, красива громада. І я дуже багато всього впізнаю, тому що це мені нагадує наш муніципалітет Гульборсунд.
And I'm very impressed also by the mayor and all the could provide.
І мене дуже вразила ця будівля, де одночасно є центр надання адміністративних послуг, але вони ж перенаправляють людей згідно з їхніми потребами.
We are from Guldborgsund Municipality for heating supply.
Ми співпрацюємо, наш муніципалітет Гульборсунд співпрацює з муніципалітетом Новоселиці і буде співпрацювати далі за напрямком енергопланування, енергоефективності. Саме тому було дуже цікаво побачити ті котельні нові, які були встановлені в дитячому садку та в лікарні.
We have a very busy afternoon here because initiatives and activities.
У нас дуже активний сьогодні день, тому що тут є багато чого, всього цікавого подивитись.
Чого ми можемо очікувати, десь приблизно зрозуміло. Чого очікує муніципалітет вашого міста від співпраці з Новоселицею?
What does your municipality Ми хочемо тісно комунікувати, співпрацювати з головою, а також з технічним персоналом для того, щоб розбиратися в темах енергопланування та розвитку сільських територій.
Development. And currently we are planning the level to put into this cooperation.
Ми зараз розробляємо проєкт нашої подальшої співпраці. Ми сподіваємось, що ми будемо з ними з цього приводу ще детально спілкуватись.
In Guldborgsund Municipality we have a lot of local energy for Novoselice.
У нас в муніципалітеті Гульборгсунн виробляється енергія в різні способи. Ми говоримо про сонячні панелі, говоримо про біогазовий завод, ми говоримо про забезпечення тепла завдяки біомасі. І ми думаємо, що цей досвід може бути цікавим і корисним новоселицям.
Rural areas.
Муніципалітет Гульборгсунн є такий дуже типовим сільським муніципалітетом, в якому є основне містечко і навкруги нього є ще багато різних населених пунктів. І тому я думаю, що ми можемо плідно співпрацювати разом для того, щоб подумати про те, як спільно розвивати ці сільські території.
Thank you.
Дякую.